Дівчатка, та вже ж скоро й троїця. Завтра.
Да ви що?
Да?
А я думала, ще ні.
Ні-ні-ні.
Ой, время ж летить, боже ж мій боже.
Так сьогодні ж субота, так будемо ж прикрашати, а завтра махнем до своїх дівчат на храм у виблі.
Еге?
Еге?
Да, поїдемо.
Поїдемо.
Так, давайте ж укра...
Давайте.
давайте прикрашати.
Ой, як гарно, гарно.
Ой, ой, красиво.
Людка, давай.
Ага.
Ну, хто плюшник, а в нас яром зветься.
Так.
Потрусили, а потім позбираємо, коли воно вже стане лепехою, і садимо квочку, щоб гарно виводили.
Щоб куренятки виводили.
Так. А, а, а волосся не можна полоскати, щоб хлопці приставали тоді?
А це ми в хаті будемо всякими е, лікарськими травами.
Ага, я думала, з двору, так тоді будуть краще бігати.
Будуть, будуть. Ну, дівчата, тут уже ж покидали трошки, а зараз підемо в хату, в хаті повбираємо, та й будемо ж якоюсь стравою займатися.
Напечемо пиріжків.
Пиріжки і сметаною.
І сметаною? О, а до сметани що?
І не... Ну, а до сметани ми ж у гості, ми ж на храм йдемо.
На храм? А, на храм там йдуть на дурняк. Там накривають столи, холодне, все, нічого не треба. Поїмо свої пиріжки і поїдемо на храм. На медовуху, на горілку.
На медову.
Ой, як ловко, дівчата.
Нам будуть дуже раді там наші подруги.
Звісно, будуть раді.
Конечно, будуть раді, особливо твоя подруга.
А це наша подруга усі. Да,
Да, усі, да.
Да.
А, це ж
однокласниця, да.
Одноклассники.
Да.
однокласниця, я забула.
Тоня Шульга.
Ага.
Чекай, ми завтра явимось. А з цього боку теж
Плюшечку, так. Отак, отак.
і м'яти.
І м'яти. Ось хай пахне вам, молодим людям тут. О, все, красиво.
Ой.
М-м-м. Тоді підемо вже в хату. Ідемте.
Ну, давайте прикрашати у світлицю в людину. Ой, да тут же й прикрасити нікуди вже.
Тут одна зелень.
Ні, хай. Ну, зелена неділя, на те й зелена неділя, щоб завжди все було зелене, красиве, гарне є.
Да, ти так. Ага. Добре. Куди йдеш туди?
Ну куди?
А, а стульчик той не впаде?
Куди?
Не впаде, я придержу.
Ні, не впади.
Давай.
Ой, гуляйте. О. Так.
А ми просто покладемо на вікна.
Давай.
Ось, хай.
Я таке легеньке, я тобі лаванду зроблю таку. О! О!
Так, ні, не так не пройдеш.
Так іди, Томочка. Іди так, Томочка.
Яка гарна.
Гляньте, скільки тут ви.
Тут запашні трави, щоб пахло.
О, оце вже цими травами можна і купатися в цих травах, так?
У цих травах купля... купатися і конюшина.
І ромашка, і зверобій, і о, да ту ж кровать положи, а то жінці поклала, чоловіку нічого. Поклади, будь ласка, отак усім жужматням. Ой, хай пахне.
Ні, так у вас же ще є.
Подушки. О, так, зверобій і ромашки.
А це, ай, а ми ще поставимо його у вазу.
Да. У вазу.
Це не просто трава, вона має магічну силу. Це звіробій і конюшина, це для здоров'я. У таке свято велике на здоров'я всім.
А ромашка для кохання. І в будь-який час, і на свята, і в такий день, щоб воно було нескінченне.
Колоски жита пшениця – це наш добробут, це наше, наш урожай. А оце, ой, запахи ж які є.
Полинь, полинь.
Полинь – це щоб
Трава горька.
А нечистої сили, а злих духів.
злих духів відганяло.
Грядки ніколи не сапували на Троїцю. Старались посапувати до Троїці. Якщо потрібно окучити картошечку, то хоч десять корінчиків починали до Троїці. Тоді можна було і Троїцю окучувати. А грядки ніколи не, не пололи на Троїцю.
Ой, які ж ми гарні господинки, все зробили до трійці. Бо трійця, дівчата, ви ж знаєте, що не можна днів два-три нічого робити в городі.
Тільки храмувати, да?
Да, тільки
О, це прекрасно,
Це добре, це добре.
храмувати.
слава Богу!
Ми справились, до Троїці все поробили.